Вітаю! Я Олександр Мосєєв, лікар-психіатр. І це відео про поєднання та сумісність препаратів. Фармакотерапія призначається індивідуально для конкретного пацієнта після встановлення діагнозу. При виборі препарату має значення не лише його ефективність, а й інші фактори, такі як безпека, профіль побічних ефектів, потенційна взаємодія з ліками для терапії супутніх захворювань, зручність прийому та вартість препарату. Чим більше препаратів приймає пацієнт, тим вищий ризик взаємодії між ними. І одна справа, коли результат взаємодії відомий. Так, наприклад, доволі часто доводиться поєднувати препарати з метою посилення заспокійливого чи снодійного ефекту. І зовсім інша справа, коли в результаті взаємодії препаратів проявляються небажані ефекти, які у кращому разі зроблять прийом ліків марним, а у гіршому може спричинити або посилити небезпечні побічні явища. Все це має враховуватися при призначенні лікування. Має значення навіть харчування, адже воно може змінювати реакцію організму на лікарські препарати. Так, наприклад, нейролептики аміназин, галоперидол та й інші препарати можуть повільніше всмоктуватися та втрачати біодоступність при контакті з танінами чаю. Одночасний прийом кофеїну та антидепресантів може спричинити різке підвищення артеріального тиску. Седативний ефект психотропних препаратів значно знижується, якщо пацієнт п'є багато кави. І це зрозуміло, адже кофеїн є стимулятором. Він навіть використовується при передозуванні седативними препаратами. Грейпфрутовий сік є одним з найнебезпечніших продуктів в поєднанні з ліками, адже він пригнічує ферментативну активність печінки, уповільнюючи метаболізм понад 70% ліків, що може призвести до явищ передозування з відповідними небажаними та небезпечними побічними ефектами. Має значення і куріння, а саме кількість викурених цигарок. Зрозуміло, що це шкідливо, зрозуміло і те, що коли пацієнт перебуває у стані вираженої напруги чи тривоги, він намагається заспокоїтись та багато курить, але це призводить до того, що ефективність психотропних препаратів знижується, навіть таких потужних, як клозапін. При виборі двох і більше препаратів має враховуватися їх вплив на ферментативну систему печінки, а саме цитохром Р450, що є основними, які приймають участь у метаболізмі ліків.
Окремі ліки можуть або посилювати, або послаблювати активність цитохром Р450, що призводить до значущих взаємодій лікарських препаратів та відповідних побічних непередбачуваних побічних ефектів або до викривлення бажаного терапевтичного ефекту. Якщо ми говоримо про антидепресанти, то, наприклад, сертралін більш схильний до взаємодії з іншими препаратами через систему цитохром Р450, тому і не з кожним препаратом добре поєднується. А дулоксетин, навпаки, добре поєднується з іншими препаратами. Флуоксетин і пароксетин знижують активність цитохром Р450, тому може змінюватися картина лікування при призначенні двох і більше препаратів. Якщо мова йде про нейролептики, маємо враховувати, що клозапін має перехресну дію з багатьма препаратами, а кветіапін, навпаки, добре поєднується з іншими препаратами і зазвичай добре переноситься. При використанні протисудомних препаратів у якості стабілізаторів настрою маємо враховувати, що карбамазепін має перехресну дію з багатьма препаратами і при призначенні одночасно з нейролептиками знижує концентрацію останніх вдвічі. Та й взагалі призначення карбамазепіну у якості стабілізатору настрою – це вже вчорашній день. Габапентини, прегабаліни і мемантин не мають перехресної дії і виводяться із організму в незмінному вигляді. Одне з найпоширеніших питань – чи можна поєднувати прийом антидепресантів з алкоголем? Маємо розуміти, що споживання алкоголю хоч і може тимчасово покращити настрій, але його загальний ефект лише посилить симптоми тривоги та депресії. Снодійний ефект седативних препаратів може підвищитися у кілька разів у поєднанні з алкоголем або знизитись та порушити нічний сон – дуже важливий компонент лікування. Комбінація антидепресантів з алкоголем може викликати галюцинації, і алкоголь може посилювати побічні ефекти психотропних препаратів. Що вам варто запам'ятати після перегляду цього відео? Пацієнт повинен повідомляти своєму лікарю про інші препарати, які він приймає. Прийом ліків має відбуватися під спостереженням свого лікаря. Якщо у вас виникають будь-які питання чи сумніви щодо прийому ліків, ви маєте одразу звернутися до свого лікаря. Тож будьте сміливіше на шляху до одужання, ви можете записатися на консультацію за посиланням під відео. Буду дуже вдячний за підписку на канал, вподобайки та коментарі. Будьте здорові!